Однією з головних архітектурних пам'яток та католицьких святинь Житомира є величний костел Іоанна з Дуклі. Іоанн з Дуклі, на честь якого названий костел, є святим в Римсько-католицькій церкві. Костел в стилі неокласицизму побудований в тисяча вісімсот тридцять восьмому — тисяча вісімсот сорок другому роках замість згорілого храму монастиря францисканців, заснованого у тисяча сімсот шістдесят третьому році. Під час національно-визвольного повстання Коліївщина в цьому монастирі ховався один з керівників повстання, легендарний козак Іван Гонта. До тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в монастирському корпусі розміщувалася духовна семінарія. Після війни тут була обласна філармонія та інші установи та організації. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році костел святого Іоанна було повернуто францисканцям, освячений у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Наразі монастир діючий.